Тож не будемо зраджувати традиції, запрошуємо до слова Голову Верховної Ради України Руслана Стефанчука.
Давайте привітаємо спікера нашого парламенту Руслана Стефанчука.
Слава Ісусу Христу! Вельмишановні браття і сестри у вірі, знаєте, мабуть, зібрання, яке ми сьогодні маємо, це найкраще продовження слів, які сказані в Святому Писанні. У Матвея вісімнадцять двадцять, коли Господь сказав, що коли двоє чи троє збираються про моє ім'я, я буду з-поміж них. І мені здається, що це дуже важлива об'єднуюча річ, тому що сьогодні, крім віри, яка об'єднує нас сьогодні тут, я хотів би говорити про єдність в цілому. Тому що ми чудово розуміємо, що, мабуть, єдність – це єдина річ, проти якої злочинець Путін намагається, але не може знайти протиотруту. Тому що саме українська єдність, яка існує всередині нашої країни, єдність, яка існує в нас з нашими партнерами, це ті речі, які дають можливість сьогодні Україні і далі продовжувати свою справедливу боротьбу. Справедливу боротьбу за своє майбутнє, за майбутнє наших дітей. Шановні друзі, я сьогодні попросили поділитися якимись особистими спогадами про те, коли ви відчули Господню підтримку. І я, як, мабуть, і переважна більшість українців, хочу в своїх думках повернутися до двадцять четвертого лютого. Цей день, коли насправді став для українців переломним моментом, і я згадую, що з самого ранку, після п'ятої години ранку, коли я поцілував от свою сім'ю і вимушений був поїхати до президента України на засідання Ради національної безпеки і оборони, і потім о сьомій годині збирати український парламент. І, мабуть, найбільшим страхом моїм тоді, коли я йшов до зали українського парламенту, це те, що я можу відкрити двері і там не буде багато людей.
Але коли я відкрив двері, я побачив повен зал. Повну залу людей, які на той момент були вдягнуті в різному одязі, тому що, як і кожен українець, не мав часу для чепурення. Але вони всі приїхали об'єднані виконати свою основну місію для того, щоб парламент, як і вся влада в цілому, показала свою єдність. Я дуже добре пам'ятаю, коли після цього ми зібралися з лідерами усіх фракцій і груп, а ми знаємо, що парламент в кожній країні – це, це такий політичний організм, де всі мають от різні погляди. Але ми тоді домовилися, що ми не повинні мати різні фракції і групи, ми повинні мати одну фракцію, ім'я якій Україна. І я хочу сьогодні подякувати всім моїм колегам, які тривалий цей час виконують цю обітницю. Я хочу подякувати нашим зарубіжним партнерам, нашим парламентарям, нашим президентам інших країн, нашим прем'єр-міністрам, які об'єднуються навколо України, які підтримують Україну і роблять все для того, щоб єдність була не тільки всередині нашої країни, а єдність була узовні. Тому що у цій війні між добром і злом ми і наші партнери на стороні добра. Ми на правильній сторінці історії. І я вірю, що Господь Бог благословить нас на величну перемогу у цій страшній війні. Перемогу, тому що вона ґрунтована на єдності. Дякую, шановні друзі, усім вам. Дякую за цю єдність. І слава Україні! Дякую.